Святі церкви православної вірою во Христа Ісуса всегда помнили правильність своєї віри і подвигом свого життя доказували, що вони ізбрали вічне життя вірою во Христа Ісуса не випадково. В них пребуває сила Божа. Сьогодні празднуємо преподобного Киріака Палестинського, котрий в своєму життю зреалізував Євангеліє, вказав, що це путь возможний, але путь особливий, коли хочеш бути не просто християнин, а ще й особливо совершенний, досконалий. Киріак родився в сім'ї священника. З нього готовили, звісно, помочника отцу. Но він у вісімнадцять років, коли вчув Євангеліє в церкві, що Бог кличе, хто хоче йти за мною, най отвержеться від себе, най возьме крест свій на себе і слідує за мною, навіть не вернувся домів з храма. Прямо пішов в монастир близь Синая, а потім в Велику Лавру преподобного Єфімія Великого. І так все життя провів у монастирях, у великих подвигах. Коли вже він, будучи в роках, а подвиг Христов, подвиг духовний, поста й молитви не зменшував, то удивительно, в пустині до нього пристав лев, котрий сам напросився бути його охранником. Ну так Господь дав, щоб вказати, що звірі виділи в святих людях, то тих людей, котрі, при, як і при Адамі і Єві, не було конфлікту між людьми і звірями. Звірі виділи у чоловікові Божоє создання, як і нині. Не всякий звір кидається на чоловіка. Лев не безошибочно определяв розбойників. По чому? Як можна узнати, коли йдуть двоє одинаково одіті, одинаково вроді би ззовні виду, але один розбойник, а один християнин. Звірі определяють сразу. Навіть квітка не хоче рости в безбожниці дома. Так многі жони казали, що доки до церкви не ходили, квітися не приймали. Но а іменно звірі чувствують благо или агресію чоловіка. Ну і ми сьогодні увиділи, що достаточно бути в складі Української православної церкви православним, щоб свідомо терпіти униження, оскорблення, чуть ли не в шпіонстві. Такий лиш чоловік може бути істинним віруючим, котрий не дивиться на розказні цього світа, на клевету, на обмани, угрози, на суди. Почому?
Бо якщо б такі люди, як ми, православні, не виділи Царства Божого, котроє Бог обіцяє нам дати, та ми б ніколи не спорили з цим світом. Якщо б люди наші не вірили во Христа Ісуса і не надіялися на Царство, тоді би з удовольствием приймали любу релігію, яку би сей світ блудний, варварський предлагав. Но виявляється, тільки люди, котрих не є сили Божої благодати, Божої доброти, котрі не прийняли святу віру, от ті люди приймають хоч що, лиш не канонічну церкву, любу секту, розкол, роздор, унію, любоє. Почому? Будучи впадши в душі, їм вже все равно. Но люди, котрі хочуть прийняти нагороду небесну, як преподобний Киріак Палестинський, вони розуміли всі, і ми розуміли, і наші предки розуміли. І коли споминаємо наших предків, наших бабок, дідів, котрі такі були постники, прості люди, а постники були, так держали строго середу, п'ятницю і понеділок, а Великим постом удивляли навіть дітей і внуків подвигом бабушки, то ясно стало, що не просто із-за якоїсь ідеї, а духовними очами виділи нагороду. Ну, подобно тому, як спортсмен, котрий біжить десять кілометрів, щоб виграти якусь медальку, так він ту мету, отот фініш видить перед собою. А вона ще далеко, а він її видить, і то його заставляє бігнути і друге дихання знайти, і останні сили віддати, лиш би дойти до фініша завчасно. І ми сьогодні кажемо, преподобний отче Киріаке Палестинський, моли Бога за нас, щоб ми, як і наші предки, жителі Закарпаття, історичної Карпатської Руси, тисячу сто п'ятдесят років православні від Кирила і Мефодія, щоб ми тут оту естафету православ'я, перейнявши, передали нашим дітям і внукам, щоб второго пришествия Христового віра православна нашому краю не зникла. Щоб така же була віра, як і по всій Україні, де діє Українська православна церква, а де предстоятель, блаженніший Онуфрій, бо лиш так поступає, має добрі орієнтири, котра церква істинна канонічна, знає в Ужгороді, котра лікарня настояща і настоящі лікарі. Ми і тут, діти Божі, способні знайти добрих лікарів а іменно головного Христа Ісуса Лікаря, прибуває в Його церкві, як у лікарні, готується, вирізає з себе апендицити гріха на сповіді, укріпляється причастям тіла й крові Христової, май туй возвишається, возростає. Готуємося бути в'єдно со святими церкви, по милості Божої, наслідниками Царства Божого. Амінь.